Агенція нерухомості «Лелека». Сьогодні взяли в продаж таунхаус у Вінниці, район Перемички, провулок Срібний, чотири. Об'єкт повністю готовий для заселення. Він площею дев'яносто два квадратних метри. Маємо дві роздільних кімнати, простору кухню-студію і всі необхідні зручності для життя. Пішли на перегляд. Заходимо в приміщення, коридор, по периметру велика шафа купе. Відразу йде санвузол, є бойлер для обігріву води, простора кухня-студія, меблі та техніку, яку ви бачите на відео, залишається, електрокотел для обігріву води та приміщення. Є вихід на балкон, при бажанні ви можете зробити собі терасу. На другому поверсі маємо дві роздільних кімнати з ремонтом, кімната з балконами. В коридорі є також знову ж простора шафа купе і простір для вашої гардеробної кімнати. І ще одна кімната, також з балконом.